Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Проїздив сьогодні повз чергову зовнішню рекламу з ознаками того, що там здійснена була мовна деокупація, зокрема нашими з вами партнерами, помічниками. Так, і я вкотре ділюся досвідом та інформацією важливою, як правильно спілкуватися з людьми наживо задля того, щоб домогтися прибирання москворотого вірусу, гною, бруду антиукраїнського у публічному просторі. Так, як звертатися до представників закладу будь-якого, щоб прибрати непотреб москворотий антиукраїнський з обличчя чого там, ну, публічного простору, так? Правильно, ніяк. Жодної хвилини, жодної секунди не варто витрачати на спілкування з ними на цю тему. Поважайте себе, робіть фото, фіксацію, запишіть звернення, це буквально там, ну, лічені хвилини на урядовий портал, і все, до побачення. Далі є спеціально навчені люди від влади, які державним коштом зроблять цю роботу. Ви не маєте сваритися, з вас не мають там робити міського навіженого або навіжену, яка тут щось там, ми тут родились, це наш Донбас. Му. Ви не маєте з ними взагалі спілкуватися. Якщо вони на такому там 14-му році війни з Московією досі вважають прийнятним москворотий антиукраїнський бруд на протизаконний у публічному просторі України, української Донеччини, ну, значить, там немає про що розмовляти. Це вороги України. Немає різниці, свідомі, несвідомі, активні, пасивні. Хай цим розбираються інші. Є відео на каналі про інструкцію, як з цим боротися. Це працює, це ефективно, це вам економить ресурси, нерви і, головне, забезпечує ефективну роботу цієї схеми. Ми, я сам особисто, мої помічники, партнери пробували розмовляти багато. <clears throat> Вам будуть брехати, вихиляти хребтом, мичати, хамити, сварити, лаятись, там, погрожувати. Нема різниці. Вони зроблять все. Вони зроблять все, вони розіб'ються, зійдуть на лайно і порох, аби тільки відстояти кожну краплю, кожну літеру антиукраїнську в своєму змосковщеному, манкуртському гнійникові, оцьому просторі, який ми з вами маємо видушувати, викорінювати і перемагати заради остаточної, щоденної і остаточної перемоги України над ворогами зовнішніми, насамперед Московією, і внутрішніми, насамперед посіпаками Московії. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.